Доброго ранку, доброго понеділкового осіннього ранку. Сьогодні вже можна твердо сказати, що починається осінь. Пройшло рівнодення, чи воно сьогодні, хто як вважає. І тому хочу сьогодні поговорити про те, як ми, як і природа, виснажуємося і що з тим робити. Не буду давати якихось великих рецептів, але поговорю лише про один аспект. Про аспект, який нам останні роки, останніх років 10, напевно, або може навіть більше, створюють відчуття вини. Це мобільні телефони, ну, або якісь інші гаджети, і сидіння і тапання отут от в телефончику. Загально прийнято вважати, що соціальні мережі нас роблять тупішими. Загально прийнято вважати, що ефірний час, який ви сидите в телефончику, погано на вас впливає і змушує вас бути неусвідомленими. Загально прийнято вважати, що це залежність. Загально прийнято вважати, що дітям не можна цього давати. Бо будь-яке ото сидіння, отут от, ото тапання по телефону, отак от, вверх-вниз, вправо-вліво, оце все, це погано. Замість цього треба сидіти і читати, сидіти і писати, сидіти і малювати, ходити і гуляти, лягати, віджимати прес. Але це все говорять ті самі люди. Можливо, мене тихіше чути, бо я тихіше говорю. Буду пробувати говорити в мікрофон. Всі ті самі люди, які забороняли років 20-30 тому, забороняли нам дивитись довго телевізор, бо то погано, забороняли сидіти близько до телевізора, бо то погано для очей, забороняли дивитись дорослі передачі, дитячі передачі. Забагато мультиків шкодить, забагато якогось художнього кіно шкодить. Йди уроки вчи, йди домашнє завдання виконуй. А що змінилося за 30, 50, 70 років, мені здається? Мабуть, що нічого. Все одно знаходиться щось, що не дають нам робити. Зокрема, Тапати в телефончик. Де ж тут усвідомленість, скажете ви? От якраз це я вам сьогодні хочу розказати. Усвідомленість в тому, що ви робите те, називаємо його підсвідомо спочатку. Ви робите те, що дозволяє вашому мозкові, вашому думковому рівні, вашому менталу знизити навантаження. Знизити навантаження, перемкнути навантаження. Хочете, як хочете, а я знаю точно, що давайте почнемо з мене, я ніяким чином, як би я не хотів, як би я цього не прагнув, я не можу бути зосередженим 24 години на добу. Навіть 20. Навіть, чесно кажучи, 16 годин в добу я не можу бути зосередженим. Навіть ті, хто каже, що 8 годин на роботі треба бути зосередженим, ти не можеш бути зосередженим. Навіть якщо в тебе автоматичні дії, ти не можеш бути зосередженим 8 годин підряд. Так а в чому тоді проблема, питаєте? А проблема в тому, що коли ми дуже багато працюємо головою, давайте почнемо перш з того, головою читаємо, пишемо, спілкуємося з людьми, робимо якісь плани, плануємо, організацією займаємось, взагалі, та навіть творчістю займаємось, чи викладаємо, чи в лікарнях працюємо зрештою, чи ще щось робимо. Нам потрібно перемикати увагу. Нам потрібно перемикати увагу. Це те саме, що ви на машині їдете і, в принципі, рекомендується кожні 2 години зупинятися і пити каву. Ну, не каву пити, просто зупинятися на 10-15 хвилин. І для машини добре, і для уваги добре. Тому що ви втомлюєте увагу. Одноманітний рух, одноманітні дії, вони понижують вашу увагу. Увага, свідомість, усвідомлення – це все дуже пов'язані процеси. Це, в принципі, одне, друге і третє, одне без іншого неможливе. Так от, навіть з мене починаючи, в мене завжди на телефоні стоїть, наприклад, японські нонограми, та, по циферкам порахувати і замалювати малюночок.
Деколи в мене стоять якісь іграшки прості, які можна там потапати, хомячка потапати. Деколи я просто залажу, ну, в Інстаграм останнім часом рідко, але залажу в Інстаграм і дивлюся якісь ролики. Або залажу в стрічку Фейсбука, теж дивлюся, щось там відбувається. В друзів, знайомих, чи навіть десь довільне якісь. Як налаштувати стрічку Фейсбука, Інстаграма, то інше питання, щоб у вас там був годний контент. Щось цікаве, не просто тупе, а цікаве. То зовсім інша розмова. Але можна, я вам дозволяю, ви можете посилатись на мене, я вам дозволяю і навіть рекомендую відволікатись. Раз в годину, раз в 2 години. Як зручно, як можливо, як вам вдається. Якщо у вас, наприклад, дзвінки, наради, зустрічі, інші конференції цілий день, то навіть, навіть, навіть під час конференції візьміть собі щось потикайте, поклацайте. Якийсь пасьянсик розкладіть. Потапайте в телефончику. У мене для такої роботи, в мене навіть є спінер. У мене просто є для розваги спінер. Цей другорядний рух, оцей рух спінера, він, до речі, зараз дуже швидко крутиться, на відео так не видно, думаю, там видно, що він майже стоїть. Це він так крутиться. Навіть рух спінера мені дозволяє відволікти частинку уваги і вивільнити мою усвідомленість. Дехто каже, що варто навіть руками працювати, та? Дехто каже, що якусь іграшку м'яку, дехто антистрес іграшки пропонує брати. Теж варіант, абсолютний. Ви можете робити все, що завгодно. Мати от спінер, брати телефончик і там дивитися, що вам там прийшло, хто там вам написав. Просто навіть під час будь-якої роботи. Якщо говорити про якісь інші професії, які зайняті не в основному не таляпанням язиком, не там не дзвінками, зустрічами, нарадами, чи роботою навіть з людьми, а у вас чисто фізична, напевно, праця. Дуже багато людей зараз так само працюють, зокрема лікарі, так само і вчителі, так само і будь-хто, хто на ногах цілий день, чи на руках цілий день, чи ще якимось чином.
Те саме, працює точно те саме. Коли у вас жорстка, важка, виснажуюча фізична праця, то вам точно так само включити телефончик, потапати відволікає увагу від виснаженого тіла або від втомленого тіла. Мозку потрібна попелюшка. Я неодноразово говорив, що попелюшка – це одна з найкращих вправ у світі. Якщо ви дивилися «Три горішка для попелюшки», чеський, мені здається, чи словацький фільм, коли мачуха заставляє попелюшку перебирати зернятка, вибрати зернятка, зсипає їх докупи, каже: перебереш – підеш на бал, не перебереш – на бал не підеш. Попелюшка, звичайно, дуже нечемна, і вона не знає, чому мачуха це їй робить, але це магічна вправа, крім того. А для нас вона важлива тим, що ця вправа попелюшки, тобто зсипати якийсь рис, гречку, ще таких ось три крупи докупи і перебирати її. Ну, зараз це називається мікромоторика. Така мікромоторика дозволяє відволікати увагу, відволікати процеси думання і усвідомлення від чогось такого, на чому ви, можливо, зациклились і 8 годин про це думали, дозволяє виходити з тих рейок, дозволяє виходити з цієї роботи. Це такий собі буфер або демпфер, та? Це такий проміжний момент виходу з іншої рутинної роботи. Тому спінер, наприклад, спінер, ще щось, телефончик тапати, це нормально, це прийнятно. Це по факту і є антистрес. Це по факту є відновлююча практика, відновлююча вас з рутини. І це абсолютно нормально. Це так само, як і будь-які інші речі, потрібно собі дозволяти. Дозволяти дітям в тому числі. Дозволяти дітям в тому числі. Тому що їм теж треба антистрес. Вони не можуть. Маленькі менше може, так? Діти, які ходять в школу і 8 годин сидять на уроках і намагаються сконцентруватися, зосередитися, їм треба після того виганятися. Їм треба після того щось інше включити, мультики, включити якесь дитяче кіно, щось такого формату. Просто для того, щоб вийти з того постійного завчовування.
З того постійного напихання голови взагалі часто непотрібними речами. Я не кажу, що школа це погано, але стільки інформації, скільки напихують в голову дітей, шестирічок, семирічок, восьмирічок. І з кожним роком насправді то і література складніша, і математика складніша, і фізика, і хімія, і все решта. Їм теж таке саме, їм треба відпочивати, їм треба відновлюватися. Але дуже часто ми що робимо? Ми картаємо себе. Ми картаємо себе і ми картаємо за дітей. 5 хвилин або півгодини в день – все. Ви заставляєте дитину сидіти 8 годин в день, а потім даєте їй 30 хвилин перерви. А потім знову або домашнє робити, не знаю, як зараз там з тими домашніми вічна проблема. Потім ще робити домашнє. А як дитина може відволікатися? Як вона може концентруватися в довгостроковій перспективі? Навчиться тупити. Прямо чим більше дає давати дитині задач, тим більше дитина вчиться тупити, а не вчитися. І точно так само і ми, дорослі. Ми вчимося під час роботи тупити. Ми в певний момент в нас виснажується увага, у нас свідомість забивається непотрібними фактами. У нас свідомість починає буксувати, ми починаємо забувати щось, наприклад, слова. Це не питання віку, це питання завантаженості, питання тому, як ваш мозок працює. А він працює скільки може, а потім каже: все, хватить, я не встигаю обробляти інформацію, мені треба паузу на обробку інформації. І ось вам пауза на обробку інформації. Ось вам пауза на обробку інформації. Дозволяйте собі. Дозволяйте собі спочивати. Дозволяйте собі перемикатися. Робіть це усвідомлено. Бачите, відчуваєте, спостерігаєте, що щось починаєте тупити, значить, вам треба відпочити. Встати, походити. Зрештою, з чого ми маємо починати день? З усвідомленості, з усвідомленого пиття. Чай, вода. Просто взяти в руки, попити. Це теж відволікання. Зробити собі чаю, зробити собі кави. Це теж такий самий спінер. Чому люди на роботі або в офісах часто п'ють каву? Не тому, що вони люблять пити каву і хочуть халявити. Ні, тому що їм треба встати, відійти від роботи, дати мозкові обробити ту інформацію, яка в них щойно була, і знову запуститись.
Не знаю, як ви, чи ви знаєте, чи не знаєте, але завжди кажуть, що в закулісному режимі або на кавоперервах, на кофі-брейках, на кавоперервах рішаються набагато більше питань, ніж на нарадах, ніж на дзвінках, ніж на якихось офіційних зустрічах. І це не тому, що це все закулісно. Це тому, що там мозок трошечки відпочиває, він перестає бути жорстким. Він перестає бути жорстким і стає нормальним, стає опрацьовувати. Вправи на баланс тут коментують мені так само. Вправи на баланс. Є насправді спеціальні олівці, якими навіть можна крутити. Є вправи на баланс прекрасно. Будь-яка додаткова ваша відволікаюча практика, вона дозволяє вашому мозкові обробляти інформацію. Якщо не маєте можливості вставати кожних там півгодини на каву, чи на чай, чи на воду, чи хоча б раз в годину, візьміть собі щось, знайдіть якийсь антистрес. Ну, чи антистрес, чи як його назвати, чи відволікання уваги. Для мене це навпаки зосередження. У мене ще є камертон, я його часом б'ю, просто налаштовуюсь на ноту, це теж мене налаштовує. Найдіть собі ігрушку, звірушку, чи телефончик, чи будь-що. Підходьте до цього усвідомлено. Дозволяйте своєму організмові відпочивати, відновлюватися. За будь-яких ознак втоми робіть паузу, відновлюйтесь. Інакше ви досягнете механічної втоми. Це технічний термін, який позначає, що назад ви не зможете в певний момент відновитися. І тоді почнуться зриви, депресії, багато поганих речей. Але про це ми поговоримо наступного разу, про механічну втому, механічну зношуваність. А зараз, на цей тиждень, дозвольте собі часом потупити, часом щось взяти в руки, якось взяти в руки, порозгадувати кросворди, анаграми, що завгодно, просто погортати бездумну стрічку. Абсолютно, абсолютно нормальний процес. Тому п'ємо чай, каву, водичку і усвідомлюємо себе, процеси Всесвіту. Хорошого вам дня, хорошого вам тижня.